Всім привіт! Мої вітання. Центральна частина України, Дніпро. Сьогодні у нас 21 вересня. Замовила деякі сорти лаванди, поповнила свою колекцію, отримала посилочку. Зараз хочу зробити разом з вами розпакування. Так, що я придбала, зараз вам скажу. Лаванда. Лаванда Розеа. Давно її хотіла. Лаванда Річард Грей і гортензія Романс. Такі рослини я замовила. Зараз подивимося, в якому вони стані. Так, почнемо з гортензії. Гортензія така широколиста, упакована в такий бокс прозорий, зволожена, горщик П9. Ну, стан такий непоганий, гарний. Мені подобається. Так, зараз покажу вам. Поставити її ніяк, їм тільки можна покласти. Так. Зразу її висаджувати не буду у відкритий ґрунт. Мені треба, щоб вона адаптувалася, тому що, судячи по кольору листя, вона з теплиці. А з теплиці, якщо ви отримуєте товар з теплиці, то і якщо її висадити зразу в відкритий ґрунт, вона у вас не виживе. Її треба адаптувати навколишньому середовищу. Бачите, листячко таке світло-зелене, а треба, щоб воно набрало натурального кольору гортензії. Ціна питання: коштує такий саджанець 180 гривень. Дивимось далі. Тепер лаванду. Давно хотіла я розеу. Декілька разів купляла, але це все було не те. Не ті саджанці, не того сорту. Саджанці такі невеличкі. Зараз я вам покажу.
Я замовила по три саджанці, різні саджанці Розеа і саджанці Річард Грей. Це новий сорт. Квітне такими темно-фіолетовими квітами. Буду розмножувати і поповнювати свою колекцію. Країна, от вони з Нідерландів, ці саджанці. Країна походження Нідерланди. Так, ще три саджанці достатньо для того, щоб можна було розмножити. Так, це саджанець Річард Грей. Такі саджанці хороші, але на ці гроші дуже маленькі, скажімо так. Річард Грей коштує 101 саджанець, горщик П9, 129 гривень. Ну, якби немало. Розеа коштує, Розеа даже саджанець трошки менший по зовнішньому. Так, це також Річард Грей. Так, я їх покладу поруч. Так, це у нас погано видно. Це розеа. Це розеа. Це, судячи по всьому, це теж розеа. Ну, маленькі саджанці десь розміром до 10 сантиметрів. Невеличкі. Ну, але зелененькі, живенькі. Так що я дуже сподіваюся, що я їх буду висаджувати у відкритий ґрунт, але не зразу. Буду їх адаптувати до навколишнього середовища. Зараз у нас ще дуже жарко, тому я почекаю до кінця вересня і висаджу у відкритий ґрунт. Поставлю в затінку, щоб вони не згоріли. І потихеньку буду відкривати бокси, щоб вони адаптувалися до навколишнього середовища. Так що в нашій колекції поповнилося. Сподіваюся, що вони приживуться, що з ними буде добре.
При отриманні посилки не спішіть висаджувати у відкритий ґрунт, тому що тут видно, що рослини з теплиці, а в теплиці свій мікроклімат, і якщо ви висадите їх зразу у відкритий ґрунт, вони можуть загинути. Їх треба адаптувати. Спочатку поставили в затінок, в затінку вони постояли у вас 2-3 дні, потім потихеньку виносимо на сонце, тому що лаванда любить сонце, і ми будемо висаджувати на сонячному місці, а значить треба по максимуму такі створити умови, щоб їй було зручно. Бачите, по сортах відрізняються вони зовнішнім виглядом, листочки. Ось тут зовсім такі, вони такі сіренькі, сірі, такі цікаве, цікаве листячко дуже. Подивимося, як цвітіння. Було заявлено, що це буде такий темно-фіолетовий колір. Гарна рослина, це із новинок. Так, і розео. Це розео. Це лаванда квітне такими рожевими квітами. Якщо там міс Катрін світло, світло, блідо, блідо рожевими, то тут повинен бути більш насичений колір. Дуже сподіваюсь на це. Ну, посадимо, будемо спостерігати, як вона буде розвиватися. Дуже сподіваюся, що вона приживеться і що все буде добре. Стосовно гортензії, це дуже гарна гортензія, романс називається, це широколиста гортензія, яка у нас треба на зиму її укривати або ж вирощувати в контейнері. Я ще не вирішила, чи я посаджу в контейнер, чи посаджу у відкритий ґрунт. Ну, поки що вона в мене буде адаптуватися. Так, ну все. Всім бажаю міцного здоров'я. На все добре.
Keep your heart beating, go on, breathing.